В Інституті зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук ветеранів Другої світової війни зустрічають як найшановніших гостей. Такі заходи є щорічними та стали доброю традицією, адже увага до учасників бойових дій, дітей війни є систематичною в стінах інституту. 70-та річниця великої перемоги над нацистськими загарбниками – хвилююча дата для усіх, говорить директор інституту.
Мы приглашаем всегда своих ветеранов. Это самые, наверное, на сегодняшний день, это самые близкие, родные нам люди, потому что они делали все для того, чтобы мы сегодня могли жить и работать. Стараемся помогать им всем, чем можем. Мы выделяем пайки, организуем им праздники, мы заботимся о них, мы помним их. И жаль, что они уходят, жаль, что время течет, и хочется сегодня, в этот праздничный день, пожелать нашим дорогим ветеранам, самое главное – это здоровье. Здоровье, долгих лет жизни и, конечно же, всем нам, в том числе и ветеранам, и всем нам, живущим в Украине, нам хочется пожелать мира, мирного неба.
Сивочолі ветерани та співробітники інституту прогулялися парком, алеєю слави, пройшлися територією дендропарку. В цей час ділилися спогадами та бажали одне одному здоров'я та мирного неба. Гості також відвідали музей закладу, де поважним героям подарували фотографії з минулих зустрічей. Кожному ветерану було приділено багато уваги, теплих слів і привітань. В свою чергу вони поділилися своїми враженнями та висловили побажання.
Я считаю, это самый лучший юбилей в моей жизни. Прошли годы, мы отбрасываем их. Мы опять же в тех годах, которых мы раньше виделись и встречались. И я хочу, чтобы вы все были радостные, были довольны.
Нам не верится, что уже 70 лет, как прошло с Дня Победы. Мы все-таки спасибо дожили, спасибо всем за то, что нам уделяли внимание и всегда приветствовали, и всегда помогали нам. Мы все-таки прожили большую жизнь после Победы.
Наша директор с каждого года приглашает всех нас на эти встречи. Это нас радует, это нам прибавляет нам жизнь и еще будущие встречи наши, и успех институту.
Турбота про ветеранів та дітей війни в Інституті зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук України постійна, адже нащадки героїв повинні знати свою історію та шанувати тих, хто виборов тоді велику перемогу для майбутніх поколінь. Колектив закладу подарував ветеранам справжнє свято, під час якого присутні мали змогу у родинному колі за урочистим обідом послухати патріотичні вірші, заспівати знайомі кожному пісні тих часів. Святковий день запам'ятається надовго усім присутнім та буде зігрівати серця цих щирих, сповнених досвідом та молодих душею шановних ветеранів.